Ща буде срач і ругань, але я дуже хочу це зробити. Набрав собі жилок Trabucco, Katran, Climax, Shimano, Prologic. Може, додам Brain, оскільки цікаво, що вона себе представляє, бо камуфляжна, але підсвічується ліхтарем. Реально виглядало прикольно на риболовлі. І це все я хочу порівняти. Взяв, намагався взяти всі однакового діаметру: два вісім три, два вісім шість, два вісім п'ять, у Climax просто два вісім, Prologic два вісім і Brain також два вісім. Що з цього вийде, не знаю. Знаю, що точно буде якась ругань в чаті під тим відео, коли я це все зроблю. Знаю, в принципі, як їх порівнювати і як зробити ці тести, але, можливо, десь щось не все знаю чи десь щось забуду, то напишіть в коментарях, як би ви їх порівняли, що б ви хотіли побачити в цьому порівнянні. Також напишіть, якими ви користуєтесь, оскільки я сюди взяв саме ті, які на слуху, які я дуже часто чую від людей. Можливо, десь щось десь забувся, то також пишіть, будь ласка, можливо, також додам, якщо вона дійсно популярна. Чекайте на відео, порівняємо жилки, побачимось.